КіноЛев стартує. Фестивальне місто «КіноЛев» відкрило у своїй історії ще одну мистецьку вулицю імені Андрія Тарковського. Так розпочався щорічний фестиваль незалежного ігрового, анімаційного та документального кіно. Загалом львів'яни переглянуть більше п'ятдесяти кінострічок. Фестиваль триватиме до двадцять п'ятого серпня.
Кожна його стрічка стала назвою течії сучасного кіномистецтва. Перед глядачами щоразу відкривається нова сторінка мови Андрія Тарковського, який став патроном цьогорічного фестивалю «КіноЛев».
Фільми Тарковського – це дуже складна матерія, тонка матерія, і її сприймають справді не всі. Це, це, скажімо, вузькопрофільний матеріал, котрий, котрий сприймають знов-таки ті самі інтелектуали, котрі ходять в оперу, котрі відчувають, читають філософські книжки зі складними якимись дефініціями, які нікому не зрозумілі. І їм це потрібно. Вони творять світ.
Серед особливостей цьогорічного фестивалю – зміна формату.
І всі вони перекладені українською.
Відтепер всі кінопокази відбуватимуться у справжніх кінотеатрах. Серед нововведень – відмова і від фестивальної практики, відбору кінострічок та їх цензури.
Ми хочемо показати, от, ну от як воно є, так воно є. Добре воно чи погане, воно є таке, воно є наше. І, можливо, це допоможе і нам подивитися на це якось так, так, в якомусь такому комплексі, і, можливо, допоможе молодим режисерам поставити себе в контекст і подивитися, що вони роблять, що вони роблять не так, що вони роблять, що роблять інші і так далі.
Усі кіномани зможуть переглянути фільми, зняті за останні кілька років молодими режисерами, приголомшеними Тарковським. А от українські твори мистецтва ще й поборються за приз найкращої кінострічки.
Це такий символічний образ глядача. Якщо знаєте, Голлівуд себе завжди номінує як сни, сни наяву, та, та, dreams, солодкі сни. Ну от наш, наш оцей глядач, наш е, паж, от він з закритими очима, він це уявляє. Кіно – це як провокація до уяви. Кожен себе уявляє героєм, героїнею і так далі.
У рамках фестивалю покази кінофільмів і для дітей. Також буде прем'єра кінострічки молодого львів'янина Ігоря Подольчака. Мар'яна Сич, Павло Замрій. Новини.